Нашого окроплення водою свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, столиця окроплення водою свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, столиця окроплення водою свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, столиця нашого окроплення водою свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, столиця окроплення водою свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить, подасть мир душевний і тілесний обов'язково, але маю командира, то з нього ми почнемо і підемо далі по гостях. Хай Господь Бог помагає, благословить, бо саме завдячуючи твердій ініціативі нашого командира ми маємо таку гарну столову. Здоров'ячка, миру душевно, тілесно, на многая блага і щасливі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Христос ся рождає. Всіх вітаю з цим нашим гарним святом. І дякую вам, гості. Нам дуже приємно.
Переміщаємося до штабу. Там буде вручення нагород, і Світлана Василівна привезла подарунки для батальйону, я так зрозумів.
Ну, ракет летіло багато насправді, і дуже багато було стрільби. І таким чином мої навики, навики підрозділу, навики моїх побратимів призвели до того, що ми, ну, вдалося збити пару-тройку ракет. Ні, не сьогодні.
Кожен військовослужбовець може пронести свій прапор, звідки він прийшов. І з десантно-штурмових військ, і єгерських бригад, і з територіальної, десята військо-штурмова. І цей, як так, помаленьку ну, рухаємося, рухаємося і створили. В подальшому тут буде мебель стояти, і вже безпосередньо військовослужбовці, які прибувають, є е, психологічні, там, сімейні проблеми, можна буде вислухати. Начальник групи персоналу, заступник є, тобто проблем з цим немає.
Я хочу нашим захисникам неба щиро-щиро від всіх жителів Прикарпаття подякувати. Знаєте, це направду такі щирі слова подяки за ваші безсонні ночі, за вашу любов до рідної країни, за те, що ви захищаєте Наше Прикарпаття. Звісно, війна – це дуже складний час, це дуже великі виклики, це величезні випробування, це жоден день ми спланувати не можемо, тому що ворог хоче знищити нашу країну, всіх жителів, хоче знищити нашу енергосистему. А ви кожен день, ви цілодобово стоїте на захисті нашого неба. Я бажаю вам професійності у вашій справі, я бажаю вам міцного приміцного здоров'я, я бажаю вам щиро наснаги і бажаю всім нам, що дві тисячі двадцять п'ятий рік це був роком перемоги, тому що кожен із вас вкладає себе, вкладає частиночку в себе в нашу перемогу. Ви знаєте, сьогодні найважливіше нам бути єдиними, нам разом об'єднавшись, взявши один одного за руку, іти до перемоги. Сьогодні надзвичайно важливо ота єдність, тому що та є найбільша зброя проти ворога, який напав на нашу країну і який намагається знищити нас. Дорогі друзі, шановне товариство, я хочу вас запевнити, що Івано-Франківська військова адміністрація, Івано-Франківська обласна рада на кожній сесії виділяє кошти для того, щоб укомплектовувати всім необхідним наш зенітно-кулеметний батальйон, забезпечити всі звернення, які до нас надходять. І всі звернення, які надійшли від вашого батальйону, виконані сто відсотків. І щойно ми з керівником, командиром поспілкувалися, і всі запити, які будуть надходити сто відсотків, вони будуть виконуватися і надалі. У нас дуже добре налагоджена комунікація. Комунікація, яка дала можливість без сумніву, без жодного слова перебільшення сформувати найпотужніший зенітно-кулеметний батальйон у нашій області. Тому багато вже зроблено, ми подивилися, які є проблемні питання, і на цей рік ми також будемо забезпечити всім необхідним і виконувати всі ті пропозиції, які ви нам надаєте. А вам бажаємо тільки одного – збити всі шахеди, збити всі ракети, які летять в нашу область, і щоб жителі е, спокійно е, спали, спокійно жили і спокійно відпочивали. Вам довіряють жителі Прикарпаття, це є велика довіра, велика любов до вас, а ви, звісно, вкладаєте себе от, е, в свою роботу. Тому щиро вам дякуємо. Також сьогодні ми для підсилення, оргтехніка завжди потрібна, і комп'ютерне забезпечення, і принтери у вашій діяльності. Тому таке сьогодні підсилення, яке закуплене за кошти обласного бюджету, вам передаю. І також хочу подякувати вам і вручити обласні нагороди.
За сумлінну службу у Збройних силах України, особисту мужність, самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України солдата Зітанюка Василя Васильовича.
Василь Васильович, дякуємо за вашу службу. Нелегку, але дуже заслужену. Вітаю.
Дякуємо дуже вам.
Увага.
Тимощука Андрія Володимировича.
Щиро вас вітаю, дякую вам за службу.
Увага, сюди. Є.
Служу українському народу.
Подякою Івано-Франківської обласної державної адміністрації за сумлінну службу у Збройних силах України, особисту мужність, самовіддані дії нагороджується Іванюк Володимир Олександрович, молодший сержант.
Дякуємо. Щиро вас вітаю, дякую вам за службу. Хай все вдається.
Служу українському народу. Увага. Сюди.
Дякуємо.
Солдат Кукулевич Дмитро Ярославович.
Дмитро Ярославович, щиро дякую вам за службу.
Увага.
Хай вам щастить. Дякуємо за службу.
Також за високі показники в бойовій і професійній підготовці, сумлінне і чесне виконання військового обов'язку нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю п'ятнадцять років сумлінної служби Заворотнікову Ольгу Мар'янівну.
Щиро вас вітаю. Успіхів, процвітання і всього тільки найкращого. Вітаю.
При нам.
Увага. Сюди.
Це лише треба звернути увагу, які у нас прекрасні захисниці, а щоб завжди залишалися такими прекрасними. Дякую області вам.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю десять років сумлінної служби Пендорика Василя Васильовича.
Василю Васильовичу, дякуємо вам за все і щиро вас вітаємо. Нехай Боженька вас береже.
Служу українському народу.
Дякуємо.
Увага.
Дякую вам.
Стромецького Владислава Володимировича.
Особисто вам подякувати за все.
Увага.
Служу українському народу.
Дякуємо.
Шияна Олександра Геннадійовича.
Увага.
Служу українському народу.
Увага.
Дякуємо.
Яворського Івана Миколайовича.
Пане Миколаївичу, щиро дякую за службу.
Господи,
Вітаю.
Бери себе строй.
Увага.
Миколаївич.
Служу українському народу.
Шановні друзі, я ще хочу щиро подякувати командиру, пану Олександру. Надзвичайно потужна людина, надзвичайно потужний командир, який настільки хвилюється, щоб укомплектований був підрозділ, щоб всім було забезпечений підрозділ. Скільки в нас зустрічей в обласній військовій адміністрації, скільки ми пропрацьовуємо, щоб вдосконалити підрозділ. Це його наполегливість, це його праця. Тому, пане Олександре, вам щиро дякую за вашу працю. Бережіть наш батальйон і бережіть життя всіх жителів нашого краю, тому що це найосновніше сьогодні завдання. Дякуємо вам.
Я ще два слова скажу.
Так, оплески пану Олександру.
Пам'ятаю дуже добре, як тільки призначили мене головою районної державної військової, начальником військової адміністрації, ну і Олександр Миколайович прибув е, на злагодження, і я доповідаю на Раді оборони. Як нині пам'ятаю, питаються, як командир кулеметно-зенітного батальйону? Я кажу, свій хлопець. І мене ще на сміх підняли на Раді оборони. Як свій хлопець? Я кажу, ну наш хлопець, такий, як має бути. Олександр Миколайович, дякуємо за взаємодію, дякуємо за те, що ми робимо спільну справу. І я думаю, що е, спільними зусиллями ми зробимо все, що наша область, наш район і наша Україна позбавилася цього клятого ворога, і ми зберегли нашу інфраструктуру. І, як казала Світлана Василівна, дуже правильно, щоб ми спокійно спали, тому що знали, що зенітно-кулеметний, зенітно-ракетний батальйон нас захищає, і ми можемо бути на сто відсотків впевнені, що ракетного враження не буде. Дякуємо за службу, дякуємо за взаємодію, за злагодження.
Шановні друзі, і ще одна приємна надзвичайно місія – вручити відзнаку Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради Івашину Олександру Миколайовичу за бойову звитягу, нагороджений відзнакою. Щиро вам дякую. Ви знаєте, у будь-якій праці все залежить від людини. І якщо людина на своєму місці, це є потужні результати. Тому такий потужний результат, дякуючи командиру, дякуючи цілому колективу, який підтримує один одного, який показує надпотужні, я б сказала, сьогодні вже можу сказати, результати в нашій області. Дякуємо вам.
В принципі, особовий склад.
Дякуємо всім.
Щиро дякуємо.
Ми внизу і їдемо.
Всіх благ, мирного дня вам.